В цьому відео я розкажу, яким чином відбувається у нас проходження програми «Багатий тренер-наставник». Курс у нас називається «Багатий тренер-наставник». Спочатку ви отримуєте доступ до цих уроків. Уроки – це план, за яким ви маєте рухатися. Створюємо продукт, продукт наставництва, з чого він створюється, хто такий фітнес-наставник, які заходи всередині. Далі ми просуваємося до лідогенерації, це оформлення соціальної мережі, упаковка, висококонверсійні пости, далі до продажів переписка, діагностика, стратегічна сесія. На виході у нас має створитися уже наш певний продукт, мають з'явитися певні клієнти і обов'язково мають бути результати фінансові. Навчання відбувається в форматі міні-груп з куратором. Цікавий формат, коли з групою можна поспілкуватися, позадавати питання. Таким чином формується і розуміння, проходить спілкування, відшліфовується вже упаковка сторінок, відшліфовуються продажі. Це такий флагманський продукт, коли кожен тренер може отримати свій результат, спілкуючись уже з людиною, яка досягнула в цьому певних результатів. Тому що кураторами працюють наші учні, які вже отримали свої фінансові результати. Також кожну неділю у нас проходять три мастермайнди: вівторок, п'ятниця і субота. В п'ятницю з продажів, субота і вівторок з приводу стану. Веде моя дружина Ірина Токовенко. Саме вона буде працювати з вами по стану, по внутрішній енергії, з приводу того, щоб ви були наповнені і до своїх звершень. Також хотілося б коротенько розповісти про наші кейси і відгуки, і результати. От, наприклад, переглянемо кейс Володимира. Він прийшов в програму
На каком ты сейчас этапе?
Все нормально.
абсолютно не готовим.
Сейчас я веду уже сколько?
<laughs>
Раз, два, три, четыре. Вот должен пятый человек.
Какой средний чек?
Самый низкий чек — это $500, самый высокий — это 700.
Какие методы ты используешь, чтобы взять этих людей?
Вообще все почти клиенты, они взяты через амбассадорство. У меня есть новый результат, уже минус 4. Я сегодня попросил ее от себя, как она умеет, то есть снять видеоотзыв, тоже выставлю его на рекламу.
Что ты можешь сказать тренерам, которые хотели бы тоже прийти в работу, возможно, сомневаются, переживают? Стоит ли шкурка выченки?
Если завтра закроется зал, я останусь с голой жопой. Не сезон, но ты типа чувствуешь себя нормально, потихоньку там работаешь, туда-сюда, говорит, все время на веселее. Я говорю, о чем мне переживать? Я знаю, что моя модель работает, она набирает обороты, я только в это вошел. Поэтому тренерам, что я посоветую? Нужно менять тренерство на наставничество, вот что. И знаешь, у меня сейчас, когда люди спрашивают, ты тренер? Я говорю, не, нифига. <laughs> Все, я уже не тренер.
<laughs>
<laughs> Извините, но я уже, да.
Круто, круто.
Если вы хотите поменять работу на свободу, то в это нужно заходить. Надо быть готов к тому, что нужно работать. Нужно меняться, выключить немножко голову и
Посилання на результати я залишу. Саме основне, що тренер отримає, це перше, він вийде в онлайн своїм продуктом, з продуктом наставництва, також отримає перших клієнтів і обов'язково вийде на прибуток від 2 до 4 тисяч доларів. Це ми підтверджуємо в договорі. От, і даємо гарантії на всі наші роботи. Навчання у нас відбувається від 2 до 4 місяців. Як правило, практика запускається на протязі перших 2 місяців. Наступні 2 місяці ми даємо для того, щоб відшліфувати навики. Тому тож можете розраховувати 4 місяці на співпрацю з нами. Також обов'язково треба, щоб ви відвідували наші всі заходи, всі наші мастермайнди, тому що там дійсно, що кожен тренер надихається, кожен експерт отримує відповіді на всі свої питання і дійсно змінює мислення. Тож до зустрічі в моєму просторі.